Добрий день, шановні підписчики і гості каналу. Сьогодні в нас середина, практично середина літа. Тепло на дворі, село живе своїм життям, потихеньку село відмирає. От. Ну, а ми що то ще над чим, над чим-то трудимося. У мене от є станок такий давній, я вже на пенсії давненько. І оце одна одрада у житті, що хоч є щось робити. От. Сьогодні мені поступило замовлення, я не знаю для чого. От, і, от, отакі зробити речі. От, отакі от. Ну, оце ось отака річ. І отут різьба, вона йому з цієї сторони оце ось. Це дюймова різьба. Тут діаметр тридцять сім міліметрів, а шаг, крок двадцять чотири нитки на дюйм. Я її поки виміряв тут його. От, тому що його треба, це вже я ж проточив, проточити з цієї сторони, от, з цієї сторони на тридцять один з половиною міліметр. Ну, щоб зажати його в станок, яким-то чином, ну, не знаю. За, за різьбу тонка ж дуже, не зажимає. Ну, я зробив от таку приспособу, от, зажав патрон втулку таку чугунну. От, проточив на тридцять п'ять міліметрів, там тридцять п'ять з половиною. І нарізав станком оцю різьбу, що я вам казав. двадцять чотири нитки на дюйм. І тоді оце ось так закручуємо. Оце ось. Руками. Це я так, щоб вам показати. Це закрутили. От. Ну, а тепер я включу станок і подивимося, що далі. Ну, отут ось включаємо таку подачу. От. Зараз включу станок. Тут вже в мене стружка лежить. Ось стружка тут у нас. Ну, це матеріал, таке, чи бронза, чи латунь. От, ну це вже я тут зробив, мабуть, штук шістдесят, ну і тридцять штук іще осталось. І оце таким чином я його роблю. Станок я включив. Так, тепер Тут у мене настроєно вже на даний діаметр тридцять один з половиною міліметр. Отут. На нулі воно стоїть у мене. І я тільки міняю оцю ось частинку і нарізаю. Включаю станочок, зараз я покажу. Підводимо, руками підводимо. От. І подача пішла. Тепер повернув назад. Так, виключили. Зупинили станочок. Потім включаємо так оцю, як його, зараз. Включив, от в одній рукою незручно. Включив. Тоді беремо ключик, оце такий, називається він трубний або попковий ключ. І пробуємо його назад отак зірвати. О. І тут воно то гаряче буде. Ну ладно, я так відключу. О, і вийшло у нас, отримали ми таку річ. Оце таких треба зробити сто штук. Ну, як сказати, воно не складна робота. Ну, затрачує багато часу. Кожну деталь треба закрутити сюди і проточити. Ну, проточити це воно тут настроєно, не треба нічого робити, тільки закручуєш і, і проточуєш. І в ящик отак кидаєш туди. А тоді оце ось ще осталось у мене оце зробити, і все буде в порядку. Ну, потім у мене ще буде задача, отам он то стоять куски труб, я вже колись інтернет показував в інтернеті. Там теж понарізати треба буде канавки, углубитися на два з половиною міліметри по радіусу, ну, а так, по діаметру, щоб і відсіль два з половиною міліметри, ну, в общем, на п'ять міліметрів по, по, по кругу, а так по радіусу два з половиною міліметри. І через, через, через десять міліметрів, чи через десять міліметрів, да, канавки такі. От, поробить углублення. Ну, це заказ такий. І оце таким чином я займаюсь на пенсії. От. Хто приносить мені щось зробити, оце ось робиться воно для цього, щоб оце ось, оця, оця, оця частинка, от, оця ось, щоб ми точили, щоб вона лізла сюди в трубу.
Ну, це я не знаю, це водопроводчики, чи для чого воно їм ну, нужно, я не знаю. Ну, це бо заказ такий поступили, що там вони. О, вона входить оце ось. І, і тут воно є. О, оце таке воно должно бути. Я це й виконую. Ну, воно зараз війна йде, всякі є розруха, всім робота є, то відновлювати, так що я допомагаю. От. Хоча вже вроді і можна було б і нічого не робити, сказати, на що воно мені здалося, ну а все-таки людям треба допомогти. Бо що люди страдають від війни. Ну, це в мене було коротке таке, значить, таке відео на сьогоднішній день. От. Буду зараз продовжувати роботу. Мені сьогодні треба його закінчити, бо завтра приїдуть забирати. забирати. Дякую всім за увагу, всім доброго здоров'я, міцного, довгих років життя і, саме головне, мирного неба над нашою бідною Україною, над нашою бідною Сумщиною. Обстрілюють її кожний день. Вже, вже і Сумський університет обстріляли, і лікарні обстрілюють. От, коли воно вже закінчиться, ну, будемо ждати. Ще раз всім добра і здоров'я. Дякую.